Друзі, вітаю! одинадцяте червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп готується до параду, який пройде чотирнадцятого червня, в день його народження, і погрожує всім незгідним силовою розправою. Раптом вони йому будуть заважати. Ілон Маск тим часом сказав, що шкодує про те, що писав гнівні пости на адресу президента США. Каже, це було занадто і зайшло дуже далеко. Тим часом Збройні сили України уразили пороховий завод на Тульщині на Росії. Туди прилетіло близько п'ятнадцяти безпілотників, дуже серйозно палало, але також завдано удару і по Харкову. Є, на жаль, загиблі. Зібрав вам вранішній випуск найважливішої інформації, в тому числі буде цікаво, я думаю, вам послухати про події на Близькому Сході. Там також все не дуже просто і це має пряме відношення і до нас з вами. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ну і, звісно, коментуйте, поширюйте відео друзям. Розпочну, звісно, з дивного посту Ілона Маска. Він сказав, що шкодує про деякі свої пости про президента Трампа минулого тижня. Вони зайшли надто далеко. Буду спостерігати за його постами надалі в динаміці для того, щоб зрозуміти, як далеко зайшов Маск і що він збирається робити надалі. Але не поспішав робити однозначних висновків, оскільки Маск дуже непростий чолов'яга. Тому слідкуємо, друзі. А тепер щодо ударів по Котовську. На Котовському пороховому заводі в Росії після прильотів Б П Л А пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. Місцеве населення публікує кадри атаки. Видно, що прильоти є, влучні, палає. Генштаб Збройних сил України поки що цю інформацію ніяк не підтверджував, але зрозуміло, що добрі дрони долетіли до цілі. На превеликий жаль, минулої ночі були удари і по території України. Безпілотники запускали, їх було майже дев'яносто штук, точніше вісімдесят п'ять. Найбільше потерпав Харків. Ну, звісно, прилетіло і по Одесі. У Харкові ворог застосував сімнадцять ударних дронів по двох районах міста. Були прямі влучання в багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики, пошкоджено тролейбуси, контактну мережу, комунальні та виробничі об'єкти. Відомо про двох загиблих, п'ятдесят чотири особи постраждали, серед них восьмеро дітей. На жаль, Росія продовжує кошмарити Україну, і, як сказав Мединський, він давав там велике інтерв'ю прямо в Вашингтон-Посту, і вони пишуть про те, що, мовляв, треба, аби ми мирилися із росіянами, так каже Росія, звісно, устами Мединського. І чим довше, каже, буде продовжуватися ця війна, тим складніше буде Україні, в принципі, нічого нового, але Росія демонструє готовність воювати і надалі. Але чи здатна вона буде це робити, звісно, в великій мірі буде залежати від того, які санкції буде ухвалювати Європейський Союз в першу чергу, тому що сподіватися на Сполучені Штати Америки Дональда Трампа в принципі не варто. Я вам про це говорив учора в вечірньому відео. Зараз маю на увазі новий санкційний пакет, який не готується в Білому домі, на жаль, і готується у Європейському Союзі, на щастя.
Але є ті, хто буде виступати активно супротивником ухвалення таких рішень. Уже перша заява пролунала від прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який сказав, що він буде виступати проти вісімнадцятого санкційного пакета, якщо для Словаччини не буде вирішено Європейською комісією проблемні питання в енергетичному секторі, постачання газу, нафти, ядерного палива з Росії і так далі. Ну, Словаччина намагається все ж таки зберігати свою прихильність Росії і їй начхати на те, що відбувається в Україні, так само, як і Орбану, який вчора з піною рота розповідав про те, які ж були безпідставні звинувачення на його адресу з боку Зеленського, коли той давав інтерв'ю угорському виданню. В принципі, нічого нового, друзі, стосовно цих двох країн, але я думаю, що знайдуть, як дотиснути і Орбана, і Фіцо для того, щоб вісімнадцятий санкційний пакет був ухвалений, тому що Європа все ж таки демонструє готовність чинити спротив російській агресії. Ця ціль ними вибрана давно, друзі. Впродовж кількох місяців з моменту скандалу Зеленського із Трампом у Білому домі вони послідовно до цього йшли. Європа налаштована рішуче посилювати власну безпеку, допомагати Україні боронитися від російської агресії, і ніхто здавати Україну не збирається. Я вам на цьому наголошую, хоча, звісно, ситуація буде виглядати не дуже простою, м'яко кажучи. От, до прикладу, сьогодні видання Bloomberg пише про те, що країни НАТО на найближчому саміті в Гаазі в Нідерландах можуть включити витрати на оборону України до цільового показника бюджету Альянсу. п'ять відсотків має бути цей показник, на цьому наполягає Дональд Трамп, та і в Європі вже розуміють чудово, що нижче навряд чи їм вдасться опуститися в перспективі, хоча вони досягають цієї планки доволі без поспіху, скажу так, але все ж таки витрати зростають. У чернетці майбутньої декларації НАТО також запропонували працювати над усуненням бар'єрів у торгівлі зброєю з Україною. Однак в заяві відсутня перспектива членства України в НАТО, цього не буде. Втім, ми фактично неформально вже доєднані до безпекового союзу. Так я вважаю. На жаль, зникла обіцянка про сорок мільярдів для України, сорок мільярдів доларів, яка була передбачена у минулорічному комюніке, але це не означає, що допомоги ми будемо отримувати менше. Тут би я, друзі, не сіяв би паніку. Ну і також у заяві Росію визнають загрозою євроатлантичній безпеці, але її не визнають агресором проти України. Ну, певне, для того, щоб цю заяву підписали і в тому числі Сполучені Штати Америки. Також немає жодної згадки про Китай, Північну Корею чи Іран. Але я думаю, що це не найголовніше, тому що всі розуміють небезпеку, яка сьогодні йде саме від цього союзу – Росія, Китай, Північна Корея та Іран. Саме це було метою Джозефа Байдена – показати всьому світу те, що поганий світ, погана його частина, Росія, Північна Корея, Китай та Іран будуть діяти спільно. Цього вдалося досягнути попередній адміністрації Байдена, але, я вважаю, недостатньо було вчинено кроків для безпеки всієї євроатлантичної спільноти. Власне, зараз цим Європа активно і займається, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які потрішку від цього дистанціюються, але не будуть виходити з НАТО, це однозначно. Просто левляча доля витрат фінансових і військових на безпеку Європи буде здійснюватися саме за рахунок Європи. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет заявив, що нинішня американська адміністрація планує скорочення бюджету на безпекову допомогу Україні. Зараз окремі мої колеги говорять, що, мовляв, це маніпуляція, адже США і не передбачали ніякої допомоги нам. Направду так і є. Що, власне, сказав Гегсет? Ця адміністрація має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Ми вважаємо, що мирне врегулювання в інтересах обох сторін і в інтересах нашої країни, особливо з огляду на всі протистояння у світі. Так він сказав під час свідчень у Комітеті Палати представників і заявив, що перемога України у війні досі не була чітко визначена, як і шлях до неї. Схожий коментар дала речниця Держдепу США Темі Брюс. Якщо раніше вона давала плюс-мінус притомніші коментарі, нині вона почала видавати таку саму кринжатіну, як і Піт Гегсет, і Дональд Трамп. Ну, звісно, в команді Трампа по-іншому бути не може. Що вона, власне, сказала? Адміністрація Трампа підтримує забезпечення України засобами протиповітряної оборони, необхідними їй для відбиття масованих російських атак. За великим рахунком нічого поганого не сказано, але є деталі, в яких саме і криється диявол. Брюс зазначила, що США є найбільшим прихильником і союзником України, і ми хочемо, щоб вони мали засоби П П О. Ми хочемо, щоб вони могли протистояти ракетам, що летять у їхній бік. Прекрасна фраза. Ну а далі вона говорить, що наразі обговорюється питання про те, щоб наші європейські партнери, які мають такі системи, передали їх Україні, а не Сполучені Штати Америки. У цьому процесі беруть участь кілька різних сторін, і до нього не залучено Державний департамент. Йдеться про боєприпаси, закупівлі та все інше. Тобто ми не ми. Можливо, Пентагон до цього долучений, але, як каже Піт Гегсет, також не долучається. Вона запевнила, що Сполучені Штати Америки робитимуть все, що в їхніх силах, і це не підлягає сумніву. Наша мета – забезпечити закінчення цієї війни, і ми продовжуємо зосереджуватися на цьому. І раніше вона сказала про те, що ну, Держдеп США, що вони задоволені ходом переговорного процесу між Росією та Україною. Окрім обміну полоненими, поки що я ніяких результатів, відверто кажучи, не бачу, хоча і применшувати значення обміну полоненими не варто. В свою чергу Європа все активніше говорить про те, що небезпека з боку Росії все ближче і очевидніше. Дуже показовою є заява міністра оборони Данії, який оголосив про оперативні термінові плани придбати наземні системи протиповітряної оборони короткого радіусу дії у виробників з Франції, Німеччини та Норвегії. Запитання для чого? Риторичне, звісно.
За словами очільника оборонного відомства, Данія придбає системи П П О за понад шість мільярдів данських крон, це близько одного мільярда доларів у німецьких компаній, французьких компаній, а також орендує їх у норвезької однієї компанії. Системи будуть розміщені в стратегічних місцях по всій Данії та вводитимуться в експлуатацію поступово, але з кінця двадцять п'ятого року і до початку двадцять сьомого вони вже мають працювати. Ну і тепер, друзі, вам ще одна новина з Близького Сходу, яка дуже важлива, і крінж від Трампа, черговий крінж. Їх багато, чим далі, тим більше. Близький Схід. Трамп попросив Нетаньяху припинити війну в секторі Газа, заявивши, що вона себе вичерпала, але в Ізраїлі з цим, звісно, не погоджується. І навіть без'ядерну угоду, яку намагається підписати Вашингтон із Тегераном, сьогодні погоджують із Ізраїлем. Але Ізраїль поки що не поспішає з цим. Вашингтон, окрім того, більше не вважає створення незалежної палестинської держави основною метою своєї політики. Такий, знаєте, контроверсійні тези звучать з боку США. Про це сказав, до речі, посол США в Ізраїлі Майк Хакабі, і, за його словами, для створення палестинської держави просто немає простору, допоки не відбудуться серйозні зміни в культурі. Але справа в тому, що окремі країни Європейського Союзу та Європи загалом мають дещо іншу думку, аніж в Сполучених Штатах Америки. До прикладу, Велика Британія, Канада, Норвегія, Нова Зеландія та Австралія запровадили санкції проти двох ізраїльських міністрів Ітамара Бен-Гвіра та Бецалеля Смотрича, звинувативши їх у підбурюванні до насильства проти палестинців на Західному березі. Сполучені Штати Америки засудили цю ідею. У відповідь міністр закордонних справ Ізраїлю назвав цей крок обурливим, також обурливим назвав цей крок і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, звинувативши ці країни в тому, що вони підігрують Хамасу, але і не поспішає виконувати прохання Трампа зупинити військову операцію. Що мені зараз вказує на більш очевидніше протистояння щодо питання Палестини і Ізраїлю, хоча там завжди були протистояння між країнами Європи та Сполученими Штатами Америки і особисто Трампом. Чи це призведе до загострення взагалі відносин між Європою та Америкою в рамках Північно-Атлантичного альянсу? Поки що, думаю, ні, але все ж таки це така дуже тонка політична гра, яка важлива нам і в контексті того, чи будуть допомагати Сполучені Штати Америки щонайменше Європі, аби Європа більше допомагала нам. Тут, друзі, є пряма залежність і кореляція. Тим часом Трамп висловив готовність вдатися до сили не через імміграційні протести, які є в Лос-Анджелесі і вже в інших також штатах, а через парад, який буде проходити чотирнадцятого червня В день його народження і з нагоди величезної участі Сполучених Штатів Америки у Другій світовій війні. Ну, принаймні так це припідносить Дональд Трамп. Полюбляє він паради. Але каже, проти тих, хто хоче протестувати, будуть застосовані дуже суттєві сили. Про це він сказав журналістам в овальному кабінеті і назвав протестувальників людьми, які ненавидять свою країну. чотирнадцятого червня у Вашингтоні пройде військовий парад, який присвячений двісті п'ятдесятій річниці створення армії США. Цього ж дня президент США відзначає свій день народження. Противники політики Трампа планують на чотирнадцяте червня, назване ним Національним днем спротиву, сотні акцій протесту по всій країні в рамках кампанії дуже з цікавою назвою «Ні королям». Також мають пройти ці такі протести і в країнах Європи. Тому історія з імміграційними протестами і протестами в США лише розпочинається. Ну, власне, така моя думка. А ви напишете свою. Ну і також я пропоную разом з вами слідкувати за тим, що буде відбуватися в США, в Україні та в Європі загалом. Бо це дуже важливо для нашої з вами безпеки, для нашого з вами майбутнього. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, обіцяю тут багато цікавого контенту, аналітичного, інформативного. Також підписуйтеся на мій Telegram, WhatsApp і інші соціальні мережі, посилання на які знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!